З моменту останнього Nintendo Direct, де було представлено кілька гучних анонсів, пройшло вже більше місяця. Однак, навіть попри відсутність такого вагомого інфоприводу, як щорічна презентація Nintendo, останні тижні видалися зовсім не порожніми на цікаві новини, пов'язані з компанією, якій, власне, присвячений мій канал. Так ми дізналися, що у майбутній найближчій грі із серії Legends of Zelda зможемо пограти не тільки за Зельду, а ще й за Лінка. Загадковий і несподіваний анонс від Nintendo, який спершу багато хто сприйняв за хорор з дорослим рейтингом, виявився трохи не тим, чого від нього очікували, але навряд чи хтось залишиться сильно розчарованим. Також стало відомо, що російська платформа V K Play розповсюджує піратські ігри Nintendo. І це чудовий привід нагадати японцям, хто такі росіяни і чому навіть не варто розглядати можливість повернення на їхній ринок. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео поговоримо про останні найбільш актуальні новини, що стосуються улюбленої для нас з вами компанії. А також ви довідаєтеся про нещодавні релізи на платформі та знижки в цифровому магазині, на які слід звернути свою увагу. Отже, переходимо до новин. Невдовзі після Nintendo Direct були оголошені розміри найбільш очікуваних анонсованих релізів. Так, ремастер Donkey Kong Country Returns, який вийде шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, матиме розмір у дев'ять гігабайт. А розмір Mario and Luigi Brothership, який зарелізиться сьомого листопада цього року, складатиме цілих десять гігабайт. Legends of Zelda Echoes of Wisdom, яка вийде вже двадцять шостого вересня, важитиме шість гігабайт, що є аж на цілих сто мегабайт більше, ніж Link's Awakening, який за стилістикою дуже наближений до нової Зельди. А ще однією важливою новиною, пов'язаною з Echoes of Wisdom, стало те, що у грі, вочевидь, можна буде грати також і за Лінка. Хоча і від самих творців забавки цього і не звучало, однак рейтингова комісія E S R B підтвердила це, додавши до рейтингу короткий опис, згідно з яким Лінк буде грабельним персонажем та використовуватиме меч і стріли для боротьби з ворогами. Zelda ж матиме чарівну паличку, яку вже показували в трейлері. Мої припущення, Лінк з'явиться лише у пролозі до моменту порятунку принцеси Зельди. Хоча варіант того, що ним можна буде грати у флешбеках або в умовній новій грі плюс, я теж допускаю. І знову ж продовжуючи тему важливих майбутніх осінніх релізів, хоча поки що невідомо, яка саме студія працює над грою Mario and Luigi Brothership, Nintendo підтвердила, що до створення нової частини залучені деякі з оригінальних розробників попередніх ігор серії. Як відомо, раніше серію ігор Mario and Luigi розробляла студія Alpha Dream, але вона закрилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році через банкрутство. Тому Mario and Luigi Brothership стане першою грою серії, створеною не Alpha Dream. двадцять сьомого червня відбувся реліз Luigi Mansion два ейч ді, що є ремастером та перевиданням одноіменної гри, яка виходила у дві тисячі тринадцятому році на Nintendo три ді ес. Ремастер отримав хороші відгуки преси та гравців.
Хоча за середнім показником оцінок оригінал на три D S був сприйнятий дещо тепліше. Причина у тому, що в перевиданні немає геймплейних змін. І хоч картинка стала приємніше візуально завдяки кращому розширенню текстур, якіснішому освітленню та виразнішим ефектам, однак ігроладно це все та ж гра, що виходила на три D S одинадцять років тому. Також ще до релізу стало відомо, хто займається портуванням гри на Nintendo Switch. За цим стоїть австралійська доволі досвідчена студія Tantalus Media, яка давно співпрацює з Nintendo. А ви вже грали у Luigi Mansion два H D? Поділіться своїми враженнями та думками у коментарях. Доволі несподіваною подією став анонс вертикального стенду для зарядки контролерів, оскільки життєвий цикл Switch, враховуючи близький реліз Switch два, підходить до завершення. Стенд має ось такий зовнішній вигляд. В його рейки ви зможете поставити джойкони або ж геймпад Nintendo Entertainment System. Іменуватиметься він Joy-Con Charging Stand та з'явиться у продажі сімнадцятого жовтня цього року. Nintendo представила список з тридцяти найпопулярніших ігор для Switch у Японії за перші шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Озвучу перші десять найпопулярніших забавок з цього списку. Отже, ними виявилися Suika Game, Monster Hunter Rise, Nickelodeon All-Star Brawl, Overcooked два, Minecraft, Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy, Paper Mario The Thousand Year Door, одна із ігор серії Shiren the Wanderer, Super Mario Wonder та Splatoon три. Чесно кажучи, список іноді доволі несподіваний, адже деякі ігри з верхньої частини я не очікував побачити настільки високо у японському регіоні. Switch встановлює черговий рекорд витривалості на ринку. На момент встановлення цього рекорду пройшло дві тисячі шістсот вісімдесят сім днів з релізу Nintendo Switch, що робить цю гібридну консоль такою, що найдовше протрималася на ринку до виходу наступного покоління серед усіх домашніх консолей Nintendo. Попереднім рекордсменом була Nintendo Entertainment System, також відома як Famicom. Вона вийшла п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року і домінувала на ринку до двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, аж поки не вийшов Super Famicom. Різниця між цими датами становила дві тисячі шістсот вісімдесят шість днів. Повний список поколінь та інтервал між їх виходами ви можете переглянути у посиланні, яке знаходиться в описі під відео. Воно і є джерелом на цю новину. Однак, що важливо, якщо враховувати лише портативні консолі, Switch ще далеко позаду Game Boy, який залишався на ринку чотири тисячі триста п'ятдесят два дні до виходу Game Boy Advance. одинадцятого липня на офіційному австралійському YouTube-каналі Nintendo був опублікований тизер-трейлер під назвою Emio. Він супроводжується австралійським віковим рейтингом, який передбачає, що гравців очікують сцени домашнього насильства, жорстокості та навіть теми самогубства. Багато хто почав припускати, що Emio – це дорослий хорор, розроблений самими Nintendo, що вкрай нетипово для компанії. Та й сам зміст трейлеру говорить про це ніби прямим текстом. Складається він з усього декількох секунд, де зображений химерний чоловік в паперовому пакеті з дивною посмішкою у супроводі похмурої нагнітаючої музики.
Однак вже через кілька днів стало відомо, що під загадковим тизером ховалося продовження культової серії візуальних новел Famicom Detective Club, яке отримало назву Emio The Smiling Man. У цій новелі ви у ролі помічника детектива будете займатися розслідуванням моторошних вбивств, знаходитимете зв'язки між ними та дізнаватиметеся, хто ж стоїть за усміхненим чоловіком у масці. Реліз гри заплановано на двадцять дев'яте серпня цього року. Якщо ж ви не знайомі із серією, то у цифровому магазині Nintendo доступні сучасні ремейки перших двох частин. Власне, футажі перед вашими очима взяті саме звідти. Bloober Team – польська студія, яка відома за серію психологічних хорорів Layers of Fear та грою The Medium, яка доволі недооцінена на мою думку, працює над проектом під кодовою назвою Project M. Він планується для випуску на платформах Nintendo. Це спричинило припущення, що гра може бути доступна як для Nintendo Switch, так і для потенційної Switch два. Про Project M відомо майже нічого, окрім того, що він має менший бюджет порівняно з більшістю ігор Bloober Team. Анонс гри очікується пізніше цього року. І, до слова, з моменту вищезгаданого тизеру Emio саме Bloober Team пов'язували з цим тизером, що відразу заперечували деякі ігрові журналісти. Тож все ж з фактом того, що Bloober Team працює над грою для Nintendo, шанси побачити жахастик з дорослим рейтингом у нас залишаються. Користувачі соціальної мережі X-Twitter виявили наявність кількох популярних ігор від компанії Nintendo на російській платформі V K Play. Зокрема, там присутні такі ігри, як The Legend of Zelda Tears of the Kingdom та Animal Crossing. Платформа пропонує запуск цих ігор у хмарі, що означає використання віддаленого емулятора, запущеного на сервері V K Play для відтворення піратських версій ігор. Хтось взагалі здивований подібним? Сподіваюсь, юристи Nintendo зможуть з цим щось вдіяти та якимось чином покарати причетних. Як відомо, Nintendo пішла з російського ринку ще на самому початку повномасштабного вторгнення. З тих пір час від часу з'являється маніпулятивна інформація про те, що Nintendo все ж працюють на болотах через різні обхідні компанії. Однак у офіційній заяві Nintendo йдеться про те, що компанія ніяк з цим не пов'язана. Як і раніше, що російський регіон в eShop відключений, що офіційне постачання фізичних копій ігор відсутнє, а наявне постачання продукції Nintendo здійснюється шляхом паралельного імпорту самими ж росіянами, тобто продукція ввезена фактично нелегально. А щоб українська спільнота Nintendo була справді помітною та могла доносити потрібну інформацію та наратив до головного офісу Nintendo, нам варто її активно розвивати. Тож, по можливості і лише після того, як ви зробили свій донат Збройним силам України, пропоную підтримати мій канал фінансово, будь-яким рівнем підписки або одноразовим донатом. Адже це допоможе покращувати якість відео, збільшуватиме частоту їх виходу, а українській спільноті Nintendo в кінцевому результаті зростати. Посилання в описі під відео. Однак, якщо можливості підтримати фінансово ви не маєте, не забувайте про ваші вподобайки, підписки та коментарі.
Splatoon три незабаром виповнюється повних два роки. В честь цього розробники анонсували найбільший Splatfest, який триватиме сімдесят дві години та розпочнеться з тринадцятого вересня. Швидше за все, це буде останнім Splatfestом у грі, а нового контенту більше не передбачиться, адже розробники обіцяли підтримувати гру два роки від моменту релізу. Однак навіть без наповнення новим контентом Splatoon три залишиться чудовою грою, в яку особисто я час від часу повертатимуся. І, користуючись нагодою, повідомляю, що якщо ви не бачили моїх відео про Splatoon, а саме про лорну частину гри та повноцінний величезний огляд, обов'язково перегляньте, адже сил та часу витрачено на них було до стобіса багато. Посилання в описі під відео та обов'язково помітите також десь у ваших рекомендаціях. З недавніх пір в японському Макдональдсі в наборах Happy Meal стали доступні іграшки в колабі Super Nintendo World. В них передбачені ось такі іграшки з культовими персонажами Nintendo. А також цікава колаба не оминула і США. Щоправда, пов'язана вона не з Макдональдс, а з компанією Kraft, яка виробляє макарони з сиром. Сподіваюсь, до України подібні колаборації також колись дійдуть. На офіційному сайті Nintendo з'явився цифровий випуск журналу Nintendo Magazine Summer дві тисячі двадцять чотири. Посилання на англомовну версію випуску знайдете в описі під відео. За останні кілька тижнів Switch наповнився великою кількістю нових релізів. Пропоную згадати найцікавіші з них на мою суб'єктивну думку. Отже, одинадцятого липня на Switch завітав Ace Combat сім. Аркадна стрілянка на літаках-винищувачах, яка симулює роботу справжніх винищувачів у значно спрощеному вигляді. п'ятнадцятого липня на платформі від Nintendo з'явився Darkest Dungeon два, який зазвичай не дуже люблять прихильники оригінальної гри через деякі неоднозначні зміни геймплейної формули. Але загалом Darkest Dungeon два самобутня та атмосферна забавка, не думаю, що потребує окремого великого представлення. В той же самий день зарелізився Deliver Us The Moon. Судячи з відгуків та ігроладних промоматеріалів, гра нагадує мікс Half-Life та Portal у цікавому сеттингу з інтригуючим сюжетом, нескладними головоломками та невеликою тривалістю. сімнадцятого липня вийшла Metroidvania Bow Path of the Teal Lotus. На цю гру акцентую особливу увагу, адже вона має текстову українську локалізацію, що дуже важливо. По можливості придбайте в цифровому магазині Nintendo або ж хоча б десь на іншій платформі. Гра заснована на японському фольклорі та виглядає доволі барвисто. Розроблена, до слова, інді-розробниками із Таїланду. вісімнадцятого липня зарелізився S C Him – тривимірний платформер у непересічному візуальному стилі. Ігроладно також виділяється тим, що пересуватися тут дозволено тільки тінями, і саме своєю цікавою ідеєю основи ігрового процесу гра особисто мене привабила. В цю ж релізну дату вийшов Nintendo World Champions N E S Edition, суть якого у змаганні у локальній мережі або з іншими гравцями у всьому світі на швидкість у різних челенджах в тринадцяти класичних іграх із N E S.
двадцять третього липня в eShop з'явився Conscript – атмосферна інді-гра про жахи війни, в ході сюжету якої ви у ролі французького солдата розшукуєте зниклого безвісти брата. Гра натхненна оригінальними частинами Resident Evil та Silent Hill. двадцять п'ятого липня в реліз вийшов хорор від першої особи під назвою Hollow Cocoon, де ви у ролі японського студента вирушаєте у далеке гірське село, в якому в критичному стані знаходиться близька людина. Однак на шляху відбувається щось дуже дивне та моторошне. А двадцять шостого липня відбувся реліз One Piece Odyssey. Прихильники оригінальної манги та аніме, гадаю, точно пограють або ж вже це зробили на інших платформах. Гра має покрокові бої, а історія тут розвивається ще до сюжетної арки в Вано. І насамкінець ознайомлю вас зі знижками в цифровому магазині Nintendo. Найцікавіші забавки зі знижками, на мою суб'єктивну думку, вже прямо зараз демонструються у вигляді скріншотів перед вашими очима. Обрав польський регіон, оскільки саме він найпопулярніший серед українських користувачів Switch. Знижки будуть доступні як мінімум декілька днів з моменту від публікації цього відео. Це далеко не усі ігри зі знижками, тож із повним списком завжди можете ознайомитися самостійно. А зараз дякую за перегляд. До нових зустрічей і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Mario.